Вхід до управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області засипали тваринними відходами. У такий спосіб активісти вкотре висловлюють свій протест проти новопризначення очільника обласного управління внутрішніх справ. Свідками незвичайної акції протесту стала наша знімальна група.
Купа гною під УМВС. Кілька мішків відходів засмерділи перед входом до обласної міліції. Так місцеві активісти продемонстрували свою незгоду з кадровою політикою Міністерства внутрішніх справ. Вони стверджують, що керівництво не дослухається до думки громади.
Це абсолютно біологічно чистий продукт наш Івано-Франківської області. Якщо не помиляюсь, конячий. Ну це, так би мовити, що ми думаємо про них і про їхню роботу іменно кадрової комісії по УМВС, яка зараз засідає в Києві. Тому що там, якщо не помиляюся, входять наші депутати.
Нагадаємо, що Міністерство внутрішніх справ пропонує на посаду очільника обласної міліції Сергія Піддубного, Володимира Лемчика та Ігоря Сав'юка. Активісти ж хочуть побачити у цій ролі місцевих – Ярослава Манжелея чи Василя Христіна.
Люди тут знають когось і вони вибирають. І треба цих призначати людей, кого народ хоче, а не закидувати парашутистів невідомо звідки.
В обласному управлінні МВС озвучили свою позицію.
Нам принципово, у нас є теж своя позиція, яку неодноразово озвучували наші представники.
Самооборона Івано-Франківська стверджує, що громаду ігнорують і погрожує порушити правила гри.
Якщо нам з міністерства дали умови, те, щоб погоджені кандидатури, 7 кандидатів, які були погоджені від нас, потім дали їм на розгляд, вони їх проігнорували і дали зовсім трохи інакше. Якщо є якісь правила гри, то їх потрібно дотримуватися. Якщо вони не дотримуються правил гри, ми теж можемо грати не по правилам.
Якщо думка громади і надалі не буде врахована, активісти погрожують заблокувати міліцію. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко. Новини телеканал РАІ.